Чому я їду в Україну? Та тому, що мені і даром не потрібна ця Європа, бо це не мій дім, не моя земля. Я опинилася примусово за кордоном разом з дитиною, коли закрили Ірпінь і ніде нам було жити. Моя вулиця з моїм будинком виглядала так.
Також була примусова евакуація, і потім декілька місяців місто не пускали.
Ми виїхали спочатку в Польщу, а звідти нас забрали волонтери до Туреччини. Ми жили в жахливих умовах, але мені одразу знайшли роботу по професії вчителя для українських дітей, яких було там безліч після евакуації. Після трьох місяців життя у волонтерській організації прийшлося реєструватися. Треба було щотижня відмічатися в їхньому міграційному сервісі та ставити відбитки пальців. Виїжджати за межі міста, де ми жили, було заборонено назавжди.
Моя душа плакала кожну ніч, і я не могла зміритися з тим, що ми загубили своє місто.
В Туреччині ми зіштовхнулися з тим, що в нашому будинку жили птахи, таргани величезні, ночами і днями дзвінили хрущі, як божевільні.
Були суцільні пляски, танці.
Ночами хрестини, весілля, майже кожен будній день.
Народ Туреччини, він дуже такий, знаєте, веселий. І я не змогла, мене все це тригерило, я не змогла там знаходитися. Та плюс шістдесят влітку.
Я йду до Гьочі, це міграційна служба в Анталії, для того, щоб ставити відбитки пальців.
Мене вистачило на сім місяців.
Там дуже така сувора організація, перевірка як на посадку в літак, як...
На тринадцятий або сімнадцятий рік існування вони масово вилазять з-під землі для того, щоб знайти партнера для розмноження. І ось коли вони розмножуються, вони помирають.
І отак щороку в Анталії з усіх сторін, в усіх куточках чутно цих таких незвичайних тваринок. Коли ти вперше їх чуєш, трішки важкувато на слух, бо іноді їх звук, особливо на кладовищах, їх там взагалі безліч, досягає такого ж самого звуку, як літак, коли він приземляється. Тобто по децибелам воно теж саме.
шістдесят влітку.
Мене вистачило на сім місяців, і я поїхала в Європу.
Мій будинок в Ірпіні був дуже пошкоджений. Як я працювала з дією єВідновлення, я вам розкажу вже у наступному сюжеті.
Переїзд також оплатили друзі-волонтери. В Європі вже все було по-цивільному, і там я отримала захист. Спочатку життя в Європі мені почали кидатися в очі всі плюси та мінуси. По деяким величезним моментам саме за нашим менталітетом і культурою нам ще дуже-дуже далеко до Євросоюзу.
Наша поведінка в родині, на людях, на дорогах та по життю, сварки, свої своїх дихають та хейтерять, свої своїх де принижують і з будь-якого питання в чаті або в групі спілок українців. Це так боляче. Ти розумієш, що війна не міняє людей. Про що я буду жалкувати, коли повернуся додому, чому я повертаюся в Україну? А старість перше, це бабусі та дідусі. Вони тут кайфують, вони починають лише жити, коли виходять на пенсію. сімдесят років – це нормальний вік для них і для початку нового життя. Вони починають самовиражатися, мандрувати, жити у своє задоволення. Вони дуже соціальні в цьому віці, збираються щовечора в ресторанах, бо можуть собі це дозволити. Багато з них ще працює, уявіть собі, сімдесят-вісімдесят років і більше вони ходять на роботу. Вони починають зустрічатися один з одним, закохуватися, отримують другу молодість.
Скажіть, будь ласка, а чи отримаєте сьогодні ви пенсію?
Отримую.
Багато? Вистачає?
Нет, это пенсия насмешка. Мне жалко пожилых людей. Какую они нищенскую пенсию. Проработал два стажа с лишним. У меня сорок семь лет стажа.
сорок сім.
Ветеран труда. У меня ни воды нет, ни света нет, ничего у меня нет. Вот на что у меня хватает грошей.
А скажіть, будь ласка, а те, що ви м, взагалі на що зараз вистачає цієї пенсії, котру ви отримаєте? На що її вистачає?
Молоко купить, хлеб и э, дешевую колбасу за восемьдесят девять, где она уже.
Їх пенсія така сама, як і була їхня зарплата під час роботи. Інфляції немає, ціни стабільні, вони роками отримують той самий заробіток і нормально живуть. Загалом вік після сорока – це молоді люди, які вже обізнані, але ще дуже молоді, можуть створювати вже родину. Дуже цінуються у європейців в цьому віці. Вони починають шукати другу половину для життя, одружуватися, народжувати тільки дітей після сорока. Це не так, як у нас. І ставлення до віку сорок плюс кардинально відрізняється в Європі і Україні. Вікна, вони не зачиняються, все на долоні, не видно сварок або бійок, не можна голосно кричати, особливо на дітей, бо це карається. В цьому саме дисципліна та правила для всіх людей. Люди підтримують ці правила та стримують себе. У висновку культурна та вічлива поведінка в родині європейців стає генетичною нормою, передається з покоління в покоління. Вони не будуть, як озвірівші, кидатися на членів своєї родини, кричати на них або доказувати щось з піною у рота.
Такого у них в культурі просто немає.
Настільки безпечно, немає жодного забору, не тільки біля будинків, але й біля фабрик, біля заводів. Подивіться, ми спокійно ходимо майже на території. Не собак, не охорони, не парканів. У них настільки високий рівень безпеки, настільки ти не боїшся те, що у тебе щось крадуть, щось носити, там ті самі телефони або портмоне в кишені. Не страшно зовсім. І навіть спати з незачиненими дверима не страшно, бо рівень безпеки найвищий. А на вулицях, в парках та у громадських місцях, і коли у них свята, стоять пісюари для чоловіків. Це для того, щоб вони це не робили під деревами на очах у дітей та жінок.
А зараз поговоримо про культуру на дорогах. Я вважаю культуру України на дорогах середньою між Азією та Європою. У мене є докази та власний досвід. В Азії, в тій же Туреччині, людське життя коштує, уявіть собі, п'ять тисяч гривень на наші гроші або дві з половиною тисяч лір. Якщо ти зіб'єш насмерть на дорозі людину, саме стільки тобі буде коштувати її життя. Бо немає правил зовсім. Водії носяться на зелений та червоний з шаленою швидкістю. Перейти перехід – це лотерея. Виживеш чи ні? У дворах, спальних районах більше носяться водії мопедів і мотоциклів. І ти просто ледве встигаєш відскокувати, боїшся відпускати на вулицю дитину, щоб вона ходила, щоб її не збили. А на пішохідних перехідах тебе голосно сварять водії турки за те, що ти ризикуєш життям, перебігаєш між їхніми машинами на своє зелене світло. У моїх знайомих в родині збила машина батька їхнього саме в Туреччині. У них є докази з камер спостережень на дорозі. Їх батько загинув одразу, бо це був пішохідний перехід. Але в суді після смерті їхнього батька винуватцю аварії назначили штраф п'ять тисяч гривень за життя людини, яке він у нього забрав назавжди.
Аби тільки перебігти дорогу. На перехресті всюди зелений колір. Рідко коли пропускають пішохода, коли зелений колір саме для пішохода. Люди просто ловлять момент і перебігають дорогу, поки машина пригальмує хоча б на одну секунду. І отак стоять і ціляться, не дивляться на світлофори, а просто стоять і ціляться, коли, коли пройти. Ось дивіться, зелений колір, ми вже біжимо з усіма разом, тому що це єдиний шанс перебігти дорогу, бо просто вас ніхто не пропускає. Дуже рідко, коли на зеленому світлофорі для пішохода машина пригальмує Вони просто, вони просто згодні їхати на людину. От ми тільки що перелякалися, тому що ти просто йдеш, а вони вже а, починають їхати на тебе. І ось зверніть увагу, як їздять мотоцикли, вони просто їздять з божевільною швидкістю. Це всюди, у дворах, на центральних дорогах. Ніхто їх не перевіряє, ніхто їх не штрафує, ніхто їх не зупиняє. Отака штука.
В Європі інша крайність. Тобі зупиняються до переїзду навіть за декілька метрів до пішохідного переходу. Та ще дякують тобі, що ти переходиш саме по пішохідному переходу. Завжди водії пропускають е, пішоходів, і це настільки класно, що не хочеш попадати знов в те свавілля.
На цих, яке панує теж в Україні, яке дуже нагадує Туреччину. Ось така вона культурна Європа. І заздалегідь зупиняються, потім лише потихеньку починають їхати. І кожного разу ми звертаємо на це увагу, кожного разу ми хочемо, щоб в нашій країні було те саме, щоб наші діти не боялися переходити пішохідний перехід.
А тепер подивіться на кадри, свіжі кадри з України.
Хоча можна їх і не показувати, ви так все знаєте. Оце моя дитина намагається перейти дорогу. Подивіться, ніхто їй не зупиняється. Ніхто. І це проїзна частина в Україні, де їздить також громадський транспорт. Це Ірпінь. Ось саме це мені нагадує Азію.
Бо перейти перехід можна не лише тоді, коли зупиняється машина, а лише тоді, коли немає жодної машини.
Різниця з Азією в єдиному.
Лише штрафи не такі малі, якщо ти не чиновник або не дитина чиновника чи олігарха. Ось декілька зйомок із Ірпеня. Саме тут були не раз биті дорослі та діти, але нічого не змінюється. Це сучасні кадри. Вони щойно день тому назад зроблені спеціально для мене. Це Ірпінь, будь-який момент на дорозі, саме така ситуація. І я впевнена, що в інших містах України те саме, нічого не змінюється, не до війни, не з війною. Не бачу сильної відмінності від Туреччини. Ви теж? Але бачу конкретну різницю в культурі з Європою. Нашим учасникам дорожнього руху ще й ой як далеко до європейської культури. І мені хотілося б, щоб ми брали приклад з Європи в цьому напрямку, починали з себе, берегли життя людей, своїх же, українців, співвітчизників, не просто тому, що боїмося штрафів, а тому, що це нормально берегти життя іншої людини, дорослого чи маленького, пам'ятати, що у них також є батьки або діти, родичі і родини. Ще чого мені буде не вистачати після двох років життя в Європі, коли я повернусь в Україну. Це рівень громадського звичайного транспорту. Автобуси будуть їздити навіть якщо ти один єдиний пасажир і тебе перевозять з одного міста в інше. Часто водіями працюють жіночки дуже красиві та доглянуті, бо в таких автобусах їздити одне задоволення.
Автобуси їздять часто, але вони порожні, навіть от дві людини, я та моя сестра, ми їдемо.
В інше місто з нею. І дуже все приємно, з посмішкою. А сьогодні я вам покажу ще одне нове місто.
Подивіться на їхні зупинки. Біля кожної зупинки висить графік на будні, шкільні канікули, свята і окремо на суботу та неділю. Все розібратися дуже легко. Також є різні application, де ти можеш подивитися графік в електронному вигляді, коли буде від'їжджати той самий автобус, в яке тобі потрібно місце, і навіть за декілька днів наперед. І є також на деяких зупинках електронне табло, де ти можеш прослідкувати, через скільки хвилин буде твій автобус. Оце європейські автобуси, а це українські автобуси.
Автобуси звичайні, вони виглядають так.
Запитання до людей, чи комфортно їм їздити у громадському українському транспорті.
Дуже часто чуєш, і здачу не, не передають.
А вам комфортно їздити в маршрутках?
Нет. Когда забитая маршрутка и много людей, начинается пиханина очень сильно, и тут с дверей там люди могут выпасть.
Загибают цены так, стыдно, как скот возят, да и все.
Вот под человеком сейчас провалится пол.
Під прикрученою до дверей пляшкою миє руки і вирушає в дорогу. В салоні на відправлення нервово чекають пасажири.
Це звичайні вулиці Бельгії. Подивіться, як чистенько. Ніде немає ніяких відходів, ніякого сміття, немає фекалій від тварин. Перехід. Подивіться, як мені зараз буде мене пропускати на переході. Бачите? Все для людей. І от тільки я перейшла, машина продовжує їхати.
Впевнена, що багатьох людей буде просто бісити мій сюжет, і вони будуть просто мене ненавидіти, поки будуть дивитися мої аргументи щодо плюсів життя в Європі. Ще один жирний плюс, якого мені так точно буде не вистачати в Україні. На вулицях немає безпритульних тварин. Жодної. Зовсім. Як же це класно. Ми довго звикали до того, що немає собак, а тепер будемо звикати до величезних собак в Ірпіні. Вони ходили стаями, дуже часто кидались на людей, на дітей. Нічого не змінилося і, мабуть, ніколи не зміниться. Це мені теж нагадує Азію, тому що там собаки живуть навіть в магазинах. В Європі такого немає.
Звичайно, магазин одягу, і у них або коти на прилавках, або ось такі собаки, їх ніхто не виживає одягу.
Чистота на вулицях, немає сміття, все сміття сортирується.
Так мы с тобой тоже этим занимаемся. Мы европейцы.
І ніхто не кидає на вулицях цигарки, папір чи недоїдки. І ще одне останнє – сумісна опіка після розлучення. Наші чоловіки захотіли бачитися з дитиною, не захотіли, вичеркнули її назавжди з життя. Хочуть – сплачують алімент, не хочуть – не сплачують. А тут такого немає на генетичному рівні. Дитина – це рівноправний обов'язок для двох партнерів. Аліменти обов'язкові та проживання дитини обов'язково по черзі у двох батьків до виконання вісімнадцяти років. У нас такого немає. Говорю з власного досвіду, мій колишній чоловік відмовився від дитини, але неофіційно просто не захотів її більше бачити, коли вона народилася. Їй зараз тринадцять років, вона ніколи не знала і не знає його. Третій рік він перестав сплачувати аліменти, просто не хоче, а виконавча служба не займається цим. Не мої листи на пошту, не мої дзвонки, нічого не допомогло. І лишити батьківських прав я його не змогла, зібрали всі документи, але треба платити шалених грошей, щоб я його позбавила батьківських прав, тому що він ніколи в житті не бачив дитину. І зараз, щоб вибити аліменти або просто взяти дозвіл на те, що мені не потрібен його дозвіл
Під час виїзду за кордон, якщо знову буде в Ірпіні атака, коли ми повернемося, або якщо мені потрібно перепрописати дитину в інше житло, до якого біологічний батько не має жодного відношення, мені потрібен адвокат і шалені гроші. Що сказати, країна абсурду. А зараз поговоримо про критерії здачі в оренду житла в Європі і порівняємо з Україною.
Настільки величезний конкурс на кожну квартиру для того, щоб здати. Це дуже схоже з кредитом. Як ти береш кредит на машину або на іпотеку, вони теж саме предоставляють довідку про доходи. І якщо раніше трьох років захотіла людина покинути квартиру, вона повинна сплатити штраф у розмірі трьохмісячної оренди. І при цьому ще все своє життя в цій квартирі вона буде гасити хурварборг. Це такий кредит, який не має відношення до оренди, але це є гарантія того, що людина не зникне в будь-який момент.
А якщо все ж таки зникає, весь цей хурварборг, сплачений за весь строк перебування людини в квартирі, хазяїн забирає собі. Це приблизно сто євро щомісяця.
Правда, величезна різниця? Коли здають квартиру, роблять за додаткові гроші саме тієї людини, яка буде знімати квартиру.
Вартість цієї процедури триста євро. Ця компанія приїжджає в квартиру, фіксує все, фотозйомка, відеозйомка, перевіряє всі пошкодження, а потім, коли вже ти з'їжджаєш, ця компанія знов приїжджає і перевіряє все, звіряє зі своєю відео та фотозйомками те, як ти жив, що ти зіпсував, і виходячи звідси, теж назначається штраф людині.
Як приклад, за погано вимиту микрохвильову піч
Або погано вимиту газову плиту
у тебе буде штраф п'ятсот євро.
При тому, як ти виїжджаєш з квартири і повертаєш її хазяїну. Де ви бачили таку саму захищеність орендодавців України? Детальніше про те, як зняти квартиру в Європі і скільки це вам буде коштувати, дивіться в моєму сюжеті, який є на моєму каналі. Ситуації, про які я вам тут кажу, про величезні мінуси в Україні і в нашому менталітеті, вони не пов'язані ніяк з війною. Вони не сталися під час війни. Це було ще до війни, мабуть, буде після. І тому треба змінюватися зараз і починати треба з себе.
Так само, як і багато плюсів, є багато і мінусів в Європі. Але сьогодні не про це. Сьогодні я хотіла поговорити саме про культуру наших українських людей. Я дуже сумніваюся на рахунок Європи.
Тому що якщо Європа, тоді не тільки європейські ціни, але й європейські зарплати і європейська пенсія.
Отже, ось що хочеться, щоб змінилося у нас на рівні людяності та культури. І це не про політику, це про нас. Перша культура спілкування в соцмережах і групах месенджерів між українцями.
Отже, рубрика «Заклюй свого до смерті». І це не тільки про хейтерів і диванних критиків, це про український сервіс.
Наприклад, я запитувала у жіночки, чому у них квиток до України на їхньому автобусі коштує двісті двадцять євро, чим відрізняється від послуг інших перевізників, де сто п'ятдесят євро за квиток. Вона мені на моє питання відповіла, і люди її підтримали, мов нафіг жіночці ви голову морочите. А те, що довіряю своє життя та життя своєї дитини цій компанії перевізників, це так ні про що. А те, що безліч автобусів перевернулося і загинули українці по дорозі додому, це теж не про що. А ми дивимося, чому у нас війна, якщо ми своїх же принижуємо, якщо у нас немає елементарного культури спілкування та поваги до клієнтів.
До вашої уваги, як приклад спілкування українського сервісу в Бельгії. Скрин нашої переписки я вам додаю. Мало того, що я чекала
її відповідь три дні, а потім на моє питання, чому так дорого
і чи можна забрати з мого місця, не з Брюсселю, бо дві години потягом мені ще прийдеться їхати до Брюсселю. Я задала питання перед вами скрини. Були реклами розкидані в усіх групах в Фейсбуці, та, що пропонує послуги
про комфортні перевезення людей в Україну.
Повернення людей в Україну.
Вона займається бізнесом в Європі. На жаль, крім неї, таких хамів серед українських людей дуже багато на сьогодні.
І нічого не зміниться в країні.
Мені не потрібно погрожувати, шановна. Взагалі, ви хто така? Ви тут мені пишете мільйон питань, листи пишете реально. І від мене хочете щось. Вибачте, будь ласка, хто ви така? Яке ви взагалі маєте моральне право мені це виписувати ось тут, на моїй сторінці? Це є мій бус і мої послуги. Якщо вас не влаштовує ціна, будь ласка, шукайте за сто євро з Києва до Брюсселя і далі. Я вам побажала удачі.
І я більше не хочу вислуховувати той бред, який ви мені пишете далі і продовжуєте це робити. Ви мені приводите безліч прикладів з іншими перевізниками, з літаками, давайте ще з підводними лодками і з кораблями, давайте ще ми почнемо з цього, добре? Е, трошки візьміть себе в руки, бо бачу, ну, трошки якась неврівноваженість з вашого боку. Ось, а, питання закрито. Е, дальше, будь ласка, туди десь з кимось іншим це виясняйте, але не зі мною. Мені не потрібно розповідати і оцінювати мої послуги, ні разу зі мною не поїхавши. Їдьте за сто євро, я вам це побажала, у мене таких цін немає і не буде, як ви називаєте. Будь ласка, летіть літаком, але, будь ласка, більше до мене не пишіть ні слова, я з такими людьми навіть не хочу за тисячу євро їхати і вести їх в своєму бусі, які мені погрожують, мене не знають і, вибачте, ви не знаєте мене. Якщо мене це зараз зачіпить, то будете ви популярна по всіх групах. Повірте просто мені. Я теж вмію робити людей популярними. Ви мені що тут виписуєте? Яке ви взагалі маєте право до мене взагалі з такими пред'явами? Хто ви взагалі така, шановна?
Друге, не дозволяти собі орати на близьких та дітей, не боятися осуду та відкритих вікон. Третє, не боятися старість та не вважати сорок плюс людей старими людьми, прибрати дискримінацію на роботах та в особистому житті. Четверте, громадський транспорт, оновити його на міському рівні, прибрати старі корита та закупити нові автобуси, зробити комфортними зупинки для людей з розкладом і нормальними умовами всередині автобусів. П'яте, безпритульні тварини, контролювати їх і зробити для них нормальні умови для життя. Шосте, заборонити батькам не сплачувати аліменти чи не приймати участь в житті дитини на законодавчому рівні, схоже з мобілізацією по відповідальності та каральним вимогам. Сьоме. Чисті вулиці, зміна в культурі та головах людей. Восьме. Культура поведінки на проїзній частині. Берегти життя інших людей, зупинятися перед нерегульованим без світлофору пішохідним переходом за власним бажанням, а не того, що ти боїшся штрафів. Я жила сорок три роки в Україні і два роки в Європі. Я знаю, про що я говорю. Я бачила все на власні очі. Щодо мене особисто, я вже казала сто разів і знов повторюся, в політику будь-якого рівня я не збираюся. Жодних посад не обіймаю, влада мене не цікавить. Мене цікавить виключно перемога України на війні і зміна людей в культурі і в менталітеті для того, щоб наші діти у майбутньому мали нормальну країну, якою зможуть пишатися, і щоб страждання, загибель, жертви не були марними. Мене цікавить здобуття справедливості, наскільки це можливо. Саме для цього я
Використовую будь-яку інформаційну зброю для того, щоб донести цю інформацію до людей. В Україні краща ситуація з медициною, все більш швидше робиться, і люди у нас більш щирі.
А для диванних воїнів, перш ніж коментувати та казати, так і залишайся ти в своїй Європі, навіщо ти сюди повертаєшся, не треба тобі в Україну, прослухайте це відео.
Ще раз.
І зрозуміть, що все це, все, що я кажу, це лише про нашу культуру, тобто саме про вас. І вам теж дуже далеко до Європи, якщо ви відноситеся до диванних воїнів. І да, прізвище Залужне у мене сімейне. Ми маємо легендарного родича і не одного. Трохи пізніше я розкажу вам детальніше про них.
В Бельгії ви ніде не побачите безпритульних тварин. Їх тут немає ні котів, ні собак, нікого. У кожної тварини є чіп і є власник. Або е, живуть тварини у спеціальних притулках, за якими добре доглядають. А, тому ну, ми за два роки життя за кордоном не бачили жодної безпритульної тварини на вулицях. Що тут всюди дуже чистенько. Де не йдеш, нічого такого немає. Люди навіть взуття не знімають, коли заходять додому в квартиру.
Подивіться ви на їхній технічний стан, на їхній сервіс. Стид і позор.
Описувати детально потреби нема. Ви і самі чудово знаєте, громадський транспорт не лише у столиці, але і у всій країні просто катастрофа.
Сортировка сміття в Європі виглядає саме так. Це біля квартири будинків. У нас є один визначений день, коли потрібно виставляти сортироване сміття.
Завтра буде день, коли будуть з нашого міста вивозити сміття. Блакитні пакетики – це пластик, картон окремо, чорні – це інші відходи, включно з їжею. І ось кожна родина виставляє біля своїх дверей сортироване сміття. Зараз десята година вечора. Людей немає, мабуть, крім мене нікого. Ось така вона, безпечна Європа. Вночі можна спокійно гуляти з тваринкою, та й взагалі ходити по вулиці, нічого не боятися, тому що тут вночі немає п'янчух, наркоманів, немає якихось небезпечних особистостей. Ти просто повністю знаходишся у безпечності.
Отже, подивившись цей сюжет, у багатьох з вас виникне питання, чому ж вона все-таки їде в Україну. А їду я в Україну, тому що я її просто обожнюю, тому що це моя батьківщина, тому що я хочу нести нові цінності, нову культуру, тому що треба починати з себе. І я почну саме з себе.